Вітер свище та присісти нема де. Ця зупинка не облаштована. Чиновники вже кілька місяців її не ремонтують. Люди звернулись до народного контролю. Пан Іван розповідає, павільйон що є, що його немає.
Я ще до Нового року вони це робили, так, і не, не доробили.
Зупинку поставили ще минулого року, але досі не доробили.
Цій зупинці не, не вистачає всього-навсього от обкрити, щоб не задувало. На крайній случай, хай би навіть тільки так було, щоб хоч досочки поставити, щоб люди могли сісти, поставити сумочки і все. Було задумано гарно для людей, але бачите самі, вони не доробили, поставили от таке, якесь таке посміховисько для людей та й все. Немає де сісти.
Мало бути стекла, мало бути сидіння, нічого цього немає. То хотілося б, звісно, щоб вона була нормально досить облаштована.
І коли паде дощ, теж забігає сюди і, і всі мокрі. Нема де сісти теж. Старші люди ходять, хочуть сісти.
У місцевій адміністрації пояснюють, що на зупинку забракло грошей. Та журналістів «Народного контролю» запевнили, спільно з підприємцями, які розпочали цей проект, знайдуть кошти і завершать роботу.
Встановлення даної зупинки проводилося за кошти підприємців району. Підприємці не вистачило коштів і зупинка не закінчена. Ми будемо працювати з підприємцями в подальшому, щоб цю зупинку все-таки закінчили і вона знаходилася в нормальному стані. Там повинно бути ще скло встановлено і лавочка. Ну, до місяця травня ми попробуємо якось це питання вирішити.
Ми перевіримо, чи облаштують цю зупинку. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка com.